Колеги, правки подані про те, що нам необхідно додатково виділити кошти для наших поранених військовослужбовців. В першу чергу тут мова про протезування та ендопротезування як окремий вид програми забезпечення цього всього. Ну, давайте будемо відверті. Всі говорять, особливо Міністерство соціальної політики, який просто жах насправді відбувається, як вони відносяться до ветеранів, всім тим, кому необхідно протезування. Ну, будемо відверті, як це насправді відбувається, це просто жах. І те, що робиться, це просто на голову не натягнеш. Критично мала підтримка. І ми додатково цими правками намагаємось збільшити фінансування відповідних програм по підтримці. Давайте я вам нагадаю, скільки поранені у нас отримують кошти. 600-800 гривень. Потім взагалі відправлені поза штат і там і знаходяться. Лікування їм обходиться в десятки тисяч гривень, а подекуди і в сотні, а отримують вони 600-800 гривень. Більш того, коли вони потім доводять довідками, всіми чеками всього, вони від держави не отримують нічого. Далі. Ті протези і те протезування, яке зараз є, якість в більшості взагалі не витримує ніякої критики. Взагалі є дійсно гарні центри, незламні, інші центри, їх небагато по всій країні, які дійсно ефективно і якісно надають допомогу, в першу чергу тим військовим, які втратили свої кінцівки, отримали поранення, яким ці протези надважливі. Без них вони не зможуть жити нормально, повноцінно функціонувати. І це не тільки по протезуванню, це і інвалідні візки, і інші засоби тимчасового пересування. І от протезування, ендопротезування – це ж суглоби в першу чергу, які заміняють ті, які були пошкоджені або втрачені. Як це відбувається, на якому рівні, якої якості? Наші правки якраз про те, щоб додатково в програму по забезпеченню наших ветеранів, наших військовослужбовців всім необхідним для цього. І ми говоримо, звідки це треба взяти. Ну, є більш нагальні речі, ось це більш нагальні речі. І з інших програм можна було б зняти. І треба це зробити. І про це ці правки.
Питання до реабілітації. Тут також це згадується загалом. На якому вона рівні? Чому нормально не фінансується держава? У мене питання до пакетів НСЗУ. Так, там є декілька пакетів, але вони мають розширені бути, мають нормальне фінансування для того, щоб повноцінно забезпечувати, а не маленьку частину. А все інше військовослужбовець або дістає зі своєї кишені, або в більшості випадків не дістає, бо їх там немає. Бо звідки вони возьмуться, якщо 600-800 гривень? І тоді збираємо, окрім того, що ми збираємо на армію, загалом і підтримувати, також збираємо на то, що держава мала і так забезпечувати в повному обсязі. А ми дофінансовуємо, всі разом скидаємося, щоб вони отримали. Ці правки про те, щоб наші ветерани, наші військовослужбовці гідно отримали підтримку від держави після їх поранення.
Дякую. Так, далі у нас 735. Чорний не наполягає. 736 Комітет державної влади не наполягає. 737 Шпак була. 738 Мазурашу не наполягає. 739 Чорний не наполягає. 740 Чорний не наполягає. 741 Микиша був. 742 Веніславський не наполягає. 743 Микиша не був. 744 Забуран. А, ви по 743. Да, будь ласка.
743, 1240 і 2025. Три правки, 2 хвилини, ставити не буду.
Да, будь ласка, спочатку 3 хвилини. 2 хвилини спочатку.
Так, дякую. Дивіться, ця правка говорить про Національний фонд досліджень. Ну, чесно кажучи, вже трошечки навіть втомився постійно її додавати, захищати і так і не отримувати той необхідний результат. Національний фонд досліджень, ви вже навіть розумієте з назви, що це за фонд. Його важливість і необхідність, тим паче під час технологічних війн, які відбуваються зараз, яка в нас зараз відбувається на території нашої країни. Цей фонд надважливий. Так, у нього фінансування є, але йде воно через Міністерство освіти та науки. Питання: для чого? Окрема інституція, окремі рахунки, все, окрема бухгалтерія, окремий штат, все окремо, а фінансування через Міністерство освіти та науки. Для чого це робиться? Щоб цей фонд був більш ручним для Міністерства освіти?
Ну, можливо, треба і вивести фінансування повністю. Ми нічого не збільшуємо. Ми просто виводимо в окрему строчку державного бюджету ту саму суму, зменшуючи в Міністерство освіти і перекидуючи на відповідний фонд. І нехай цей фонд, який ефективно працює, відмітили навіть наші європейські партнери, що він ефективно працює, роздає відповідні гранти для тих і наукових установ, і інших, які розробляють винаходи нові, які необхідні зараз і в армії, в першу чергу для нашої армії. То хай вони, мабуть, будуть ефективно це використовувати на свій розсуд згідно статуту і тих офіційних документів, згідно яких вони працюють, а не подекуди, а насправді постійно оглядати, що їм скаже Міністерство освіти та науки. Правка абсолютно технічна, але зовсім міняє структуру в плані життєздатності і праці цього фонду. Воно буде набагато краще і ефективніше. Про це ця правка, і прошу би її підтримати.